Вони бувають різноманітні – фізичні, економічні, соціальні, безпекові. Але це те, що не дає змоги людям повноцінно жити у власній країні. Нині перед нами постали виклики щодо усунення цих бар'єрів, аби кожна людина, яка пересувається на кріслі колісному, могла без проблем дістатися до медичних закладів, скористатися державними послугами чи без перешкод потрапити у крамницю. Так само це потрібно для мам з маленькими діточками у візочках, маломобільних груп населення, кількість яких через війну зростає. Сьогодні наша мета – створити всі передумови для працевлаштування цих людей, зробити все, щоб вони у зручній та доступній формі отримали необхідні послуги. У межах національної стратегії формування безбар'єрного простору працюємо над реалізацією заходів, що покликані передусім забезпечити фізичну доступність до закладів установ для людей з інвалідністю та інших маломобільних груп населення на території області. Так, на сьогодні забезпечено вільний доступ до всіх закладів охорони здоров'я, які надають спеціалізовану медичну допомогу. Для потреб маломобільних груп населення там облаштовано санітарні кімнати. Також вільно дістатися можна до установ соціального захисту. Окрім того, в області діють п'ятдесят чотири ЦНАПи, де надають усі державні послуги. Отримати їх можна без будь-яких перешкод. Варто згадати й про освіту. На сьогодні інклюзивною формою навчання охоплено шістсот сімнадцять дітей у дошкільних закладах, де створено чотириста дев'ятнадцять груп і задіяно чотириста тридцять вісім асистентів педагогів. У школах діють тисяча п'ятсот вісім інклюзивних класів, де навчаються тисяча сімсот вісімдесят дев'ять дітей з особливими освітніми потребами. Задіяно тисяча сімсот два педагоги. Для підвезення дітей маломобільних груп на Прикарпатті є сім спеціально облаштованих автобусів. Аби повністю покрити цю потребу, необхідно ще п'ятнадцять одиниць транспорту. Також для людей, які пересуваються на кріслі колісному та маломобільних груп населення, передбачено послуги перевезень. На сьогодні близько двісті п'ятдесят транспортних засобів пристосовані до цих потреб. Автостанції області та більшість залізничних станцій обладнані пандусами. Проводиться робота також щодо облаштування спеціальних місць, призначених для безоплатного паркування автомобілів людей з інвалідністю. Маємо результати щодо інформаційної безбар'єрності. Інформація, яка оприлюднюється на вебсайтах Івано-Франківської О Д А, Верховинської, Коломийської районних державних адміністрацій, відповідає нормам доступності для людей з порушеннями зору. В Калуській, Косівській та Надвірнянській районних адміністраціях ці норми забезпечені частково. Загалом із шістдесяти двох територіальних громад області в двадцяти дев'ятьох Інформації, що оприлюднюються на їх власних вебсайтах, відповідають нормам доступності для людей з порушеннями зору. Додам, що щороку здійснюється обстеження та оцінка ступеня безбар'єрності об'єктів. За результатами моніторингу у дві тисячі двадцять третьому році обстежено більше дві тисячі ста об'єктів, з них п'ятдесят сім відсотків є безбар'єрними. Працюємо над тим, щоб перешкод для людей ставало менше.